Всім привіт! Я в Кривому Розі, в основу улова нельзя ходить. Перегрібав пуфіки, як обично, чого-то не хватає. Думаю, сходимо, свіжачка доберемо горохового, хоча мені потім порекомендували, що кукуруза з клубнікою буде працювати краще. І туті фруті. І на вопрос, чим буду прикармлювати, ну якою-небудь прикормкою. В итоге нам пару пачок прикормочки фірмової криворіжської дали. Погляньте, я, я хотів відказатися, але від такого бренда не відказуюся. Обана. Будемо підсипати, засипати в пружини чи сипати на точку. Кораблик в поміч, як то кажуть. Що за бренд? Грен Ред, а ні. Чорт його, ні, бренд, навірно, Патріот називається, а смаки різні. Тестові образці. Це не реклама, це на тест-драйв. Походу, в продажі ще немає. Да ладно, нам рибачить на пуфіки. Ой, значить, нам туди дорога, на Федоро Сулічино. Чи не так, Мурчик? Щось тре... в третього Мурчика морда якась вийшла не сильно довольна. Навірно, того, що він уже третій. Двох загубив, якщо не трьох. Це, навірно, все-таки третій. Ну не факт, що четвертий. Головне, що комишанський Мурчик не губиться. А то все чепуха. Добренько, погнали на рибалочку. Такий всім привіт. Любимий місток. З клювом було не дуже, але мені в магазині «Основа улова» підказали, що бере на кукурузний кук і полуничний. Того ована. Як вам такий? Джей стрім. Є і той, і той. І всі фарбовані, тому я знаю, де який. Наверх зробимо кукурузний, а на низ полуницю. У нас ще є конопля, але навряд чи тут наркомани водяться. Хоча можна й перевірити. Понеслась. Включить мотори і пультик. Все, як казав, готово. Джей стрім. Привези нам коропа. І без нього не вертайся, як то кажуть. GoPro стоп відео.
Оп, на другу снасть насадимо чисту полуницю. Я навіть, знаєте що, думаю саджати по дві, але гачки не дуже моцні. По-чешськи, по-моєму, крепкі. Не знаю, що я це слово вспомнив. сімдесят грам флетик. Слабоватий. Ну, якщо не натягувати, то видерже. Хоча так далеко завозить. Ні, перенаживим. Джейстрімовський пуф, конечно, крепкий. Но в риби, в коропа теж губа не дура. Оп. Оп. Засунемо у форточку. Тю, це в сусіда, а я думаю, де воно пищить. Вам тут все видно. Дополнительно до прикормки пелеца Патріот підкинемо. Подякуємо в основі улова за донат. А щоб мало не показалось, іще. Це у нас буде сьомий сектор. Я те по, по сигналю. Так, пуфіки, пуфіки. Обережно, чпуфіки. Гачки тоненькі. Ох, йо-моє. А він все так і цілиться деревами. Уже десь не зовсім далеко. Але ще не близько. Блін, як же сонце палить. Вроді і хмарно, але не затуляє. Ще там, не лякай мене, легко пішов. Думаю, зійшов, стільки тянуть аж з-під той сторони тиси. <laughs> От почав наматуватися шоклідер на котушечку. Хтось помне, на якому гачку який був, кукурудзяний чи полуничний. Ух, чух, мене побачив. Ух, шайтанова. На нижній сів. А ку- полуничний, кукурудзяний зверху ще сидить. Чи там обидва кукурудзяних було? Я вже, я вже й не, не, оп, не спам'ятаю. Так, порядок.
Ой. Та тихо ти, засранець. Ти скажи, як, як засів. Так, пуфіки відчіпляємо. Обана. Дивіться, як губа розірвана. В когось зійшов, але минулого року або позаминулого. Сере чимось чорним. Що він таке чорне їсть, я без поняття. Але вимазуватися в це гуамо не хочу. Оп. Перезавоз. І надо би всі остальні теж перекинути. Оп. Стартанув так ніжно. Ніжненько. Гачки карасячі. Але сів короп. Просто таки коропець. Не встигаю, як бачите, закидувати. Стайка підійшла, пеліца підсипали і порядок. А пуфік він як попав плаває. На видному місці, ще й кольоровий. Ну що, робіть ставки кукурудза чи цей самий. Хто там ще полуниця була. Уже поряд, шаклідер уже у нас. Вдвічі обережнішим потрібно бути, бо леска скінчилась, нитка вона взагалі не амортизує так, як, як треба. Полякаємо його на нижній гачечок. Оп, оп, оп. Та откуда стільки сили? Як в дитинстві з мост... з дідовського мостика. <laughs> У діда не було мостика, я його сам у діда корито вкрав, і в мене був мостик в селі. От так от. Відчепилися. Пилочка верхня попиляна, а рибка то зачетна, можна забирати. Тут від кілограма можна брати. А тут всі кіло чотириста. Насправді кіло триста, але інфляція, тому я кажу кіло чотириста. <laughs> Ви ж розумієте, інфляція. Оп. Красота. Вспомнив детство, пубертат настав. Чіпляємо по дві полуниці, бо перезакидав, усе пообжирало. У нас то попапів до тьфу ти попапів, пуфіків дофіга. Кораблик, це не ти наїхав там часом, ні. Коропець сів. І тільки рішив я, як бачите, завести. Бункер зброшений. Дугу вибрати уже не вспіваю. А от сподіваюсь, карпа вспієм достать. Мстящий дух повертається.
Прорветься. Ух, тіньок, нарешті. Сонечко зайшло. Не переїде. Порядок. Кораблик дуже виручає. В плані ви завести, вивести, метр в метр положить. Реально він виручає, це не те слово. Він помо... Якщо купите, ніколи не пожалкуєте, якщо робочий буде кораблик. На сімдесят метрів метр в метр кожен раз ложить під кущик. Це треба або суперменом бути, плюс закорм. Або мати кораблик і не напрягатись. Сусідів до сих пор нифига. А я уже даже не обращаю внимания на них. І не, мені даже вже і не стидно. Оп. Нижній гачок захватило. Так. Рятуйте корабель, де пульт. Патріот. Оп, відпрацьовує. А погодка трохи портиться, ще дождя не хватало нам. Так, ну вернемося ж к нашим баранам. Так, обережненько. Гач, блін, попуталася. Оп. Так, вот так нельзя делать. Чувак, ты, конечно, молодец, но так делать нельзя. Ми так все втратимо. Абсолютно все. Ех, шабашимо. І на шабаш у нас іде пуфіковий бонус. Не в дереві, вроді ні. Сидів, сидів, ну думаю, пора сматуватися. Надо і меру знать. Короп, бачимо, міри не знає. На посашок. В сусідів фрикціон завизжав, нарешті я почув, що хтось в когось була клювака. Нарешті. Іди к папочке. Оп-оп, тигидик, тигидик. Вже недалеко, але ще не близько. Десь посередині. Шоклідер іще не наматується. Він що, по глубу йде? Товстолобятник, йомайо.
Оп. Десь тут шоклідер налетів на камень. Ого. Що, жарко, світло. А, невеличкий. Конкретний отпускник. Порвав собі кадик, дивіться, яка форточка. Називається «Сажусь на дієту». Все мимо буде пролітати. Але віть порвав, відчепився і за верхню губу сів. Живи та процвітай. Все. Сматуємося. Пуфіки не слабо так і зрозходували. Але будьте певні, нам задонатять ще. Мостик хиткий, але видно, що підрихтували. Нормально, жить можна. Наш базовий лагерь. Пора зайнятися лагерною роботою. Ой, гикалка напала. Йогурта хайпонув. Що ж, з вас причитається. Ставте лайки, діліться роликом з друзями. І дайте мені кепочку. Силочки в описі під відео. Сказав би, погнали додому до Мурчика. Але ніфіга. Їдемо в Кривий Ріг до мами на квартиру. Ну от і все, полуничка, як і очікувалось, відпрацювала. А кукурузу, як бачите, викидав півпачки, ще на раз залишилось. Тутті фрутті знайшов. Це вже буде зовсім інша історія. Для жари новинка, те що треба. Підсипали в бункер прикормочкою, прикор гранульованої місцевого виробництва з Кривого Рогу. Дякуємо основі улова за підгончик. Патріот. От такі пироги. Що ж, ссилочки на пуфіки в описі під відео і у всіх магазинах вашого міста. Ставте лайки, діліться роликом з друзями, бомбящі коменти вітаються. Всім пока і до зустрічі на воді. Може, рибку показати? Та без проблем. Ось вони, три-чотири кабанчики. Добренько. Що ж, до зустрічі на воді.